Питання від Амелії. Як знайти хлопця? Розповідаю.
Тутор?
Тутор.
На один. Так, надо блокнотик записывать.
Ві, ві блокнотики.
Та не дуже сильно.
Я не знаю, як знайти хлопця, якщо чесно. Вони самі мене шукали. Я їх не шукала.
У нас не то поколение.
Взагалі?
Давайте.
Ні.
Як, як ви познайомилися з Антоном?
Як ми познайомилися з Антоном? Е, я їхала в метро, посміхалась йому. Він посміхався мені.
Амеля?
Він посміх...
Записывай.
Записуєш?
Нет, я в голове все.
Е, він посміхався мені. Потім я вийшла з, е, з вагону, він пішов за мною, дав свій телефон, там був написаний його номер телефону. Я, я його просто стерла, написала свій номер телефону. Потім ми знову зустрілися на якійсь станції, на, я не пам'ятаю, чи Хрещатик, да, по-моєму, чи Хрещатик, чи щось таке. І все, я поїхала додому. І тут мені приходить повідомлення, що, типу, та-та-та, давай. Тоді ще була така соціальна мережа, яка називалася ВКонтакті. А ми там почали спілкуватися. Потім він мені розповів, що в нього сів телефон, і мій номер не зберігся, а він просто по пам'яті його вводив. І все. Да. Е, А що ти? Не... Я ж розказувала.
Я про память тоже, кстати, не помню.
Да, він, він, він сказав, він сказав, що в нього розрядився телефон.
Да, я тоже про.
Вот это хороший. Сра- Сразу
Офигеть.
Да, це все судьба.
видно.
Да, в нього, і він, і, і, да, і в нього пам'ять, і він просто згадав.
Просто по памяти. Я свой не могу запомнить.
Так я його номер телефона вивчила тільки зараз, е, спустя.
Я не знаю. Нет, еще раз.
Книги, якщо не цікаво.
А як, а як можна почати книги читати, якщо не цікаво?
Ну,
Я теж не знаю відповідь на це питання.
Амеля?
Розкажіть нам про Боніту.
Бенітеса?
Да нет, давай это все.
Бенітеса не цікаво. Їдь додому. Їй з нами гуляє. Ой, нас меняють колеса. Громко чуть-чуть, наверное. Ну ладно. Нашим подписчикам, підписникам.
Що ви будете купляти в магазині?
Опа.
Сефора.
Опа, вот это вопросик.
Амеля, так, а ну с кадра уже.
Будос.
Нет, ну, я не знаю, вообще, не, вообще, вообще у нас дома перестановка, ремонт, і надо чуть грошики економити.
М, Амеля, ничего не задаешь?
Розумієте, я
Так я эстетичный фон. Ще вообще одна естетика в вагоні.
Прямо в переносному сенсі.
Я як штатив.
Віка у нас як штатив.
А!
То мої бери.
Да?
Да.
Дивіться, Анна Олеговна ділиться.
А що я, типа, жадничала или що?
Ні.
Ну, короче, я не знаю, що я хочу в Сефорі. А, я знаю, що я хочу в Сефорі.
А нема сіпфори, кстати, в Будапешті.
Есть. Мы посмотрели.
Есть?
Есть.
Мы посмотрели с Ирусиком.
Что? А, Сефора есть.
Есть Сефора?
Есть.
Ну, короче, в Сефорі. Що мені надо в Сефорі? Маску для волос я хотіла купити. І то мені вона не надо.
Яку?
Я хочу олію від Гінзу для волосся.
Ну, я не знаю, якісь. Не знаю, може якусь декоративну косметику, але я не фарбуюся. Ну, не знаю, що я буду в Сефорі. Я не горю Сефорі.
Натурально ярл.
Я, да.
Мгм.
А... м-
Розкажіть, як ви стали бігати по, по утрам?
Та таке, господи, нет.
Нет, надо щось інтересне питати. Жорстке. Таке.
Жорстко таке.
Ну, типа на прием такое, с такой музыкой.
Хайп. Да.
Типа.
Ту-ду-ду-ду.
И резко обрывается, и все
І Русик, і тут виходить і Русик. А.
вставляем танцы.
Так.
Так, що я хочу?
Що, не знаю, надо придумати, що
У меня лучше танцы, чем у
Ну,
можна спитати.
вас.
блін, ви просто іноді задаєте мені такі питання, які не можна виставляти.
Вот, вы бы хотели? А, окей.
Анюта Олеговна, ви хочете дітей?
Ні. Ми вже є діти. Восім взрослых. Восім дорослих підлітків в мене є. Мені хватає їх з головою. Малявки, карапузи в мене є, середні в мене є. Того дітей я поки не хочу. Мені хватає на роботі дітей. Дуже багато.
А хотіли б ви повернутися в художню гімнастику, в такий жіночий, красивий вид спорту.
Ні, не хочу я в художню гімнастику повертатися. Мені дуже подобається в естетиці. Мені подобається, що тут тихо, спокійно і нема пафосу. Це саме головне, що тут нема пафосу. Можна нормально спілкуватися з іншими тренерами. От я, наприклад, е, спілкуюся з е, тренером з еліти, з Бучі. Добре спілкуюся. Ми зараз їдемо, до речі, в одному потязі. Угу. Їдемо в одному потязі в Будапешт.
В, в одному вагоні з Бучі і наступний вагон.
В вагоні з Бучі і Аеліта.
Да.
Да. Да. Так що, так от. Так, що ще? Ну, дітей не хочу, точно не хочу. Поки що. Я ще не дозріла до цього.
Просто, знаєте, ми в житті такі вже вам вопросы задали, що тут уже не ви- ну, типа,
Що, да. Не цікаво. Ви вже все знаєте.
а ми все знаємо.
Да. Ну, підписники нічого не знають.
Так а що, по-новому?
Ну, є, є такі теми, які ми з вами обговорюємо, лучше і, і нікому не знати, ні знати, не
Это приват.
Це приватна тема, тільки для команди Грейс Тім.
знати. Дуже. А треба, щоб дізнатися про ці розмови, треба платити підписку. Спонсорство дуже дорого.
Да. Я.
Дві з половиною тисячі гривень в місяць. І у вас будуть е, всі розмови приватні.
Да?
Що ще можна?
Вот. Я сейчас придумаю вопрос, но сейчас его <laughs> это скажу, непонятно. Вот, ви колись хотіли розпустити команду, все бросить, все.
Давай. Да. Да. Я дуже. Я хотіла.
Все, пока.
Я багато.
Нас?
Вот прям хотіла, чи, ну, просто так, один денечек подумай, так, или прям все.
Да. Ні, я хотіла.
Прям распускаю прямо сейчас.
Да, да, хотіла.
В смысле?
Да.
Дивіться, як глаза горять, просто будто ви прямо сейчас.
Да. Да. Щас хотіла.
Прямо.
Щас. Все.
Анюта Олеговна сидить, глаза сверкають, да.
Ні, я хотіла і не один раз хотіла. Ну, хотіла, коли важко було, коли я не могла знайти дівчат вам в команду. Так, хотіла. Коли, ну, коли якось не виходило, типу, ти працюєш, працюєш, не виходить. І малих хотіла я розпустити. Всіх хотіла розпустити. Я взагалі хотіла їм Забить на гімнастику. Думаю, на репа чимось іншим. Піду в блогерство.
Правильно.
Буду блогером.
Поддерживайте Анну Олеговну, делайте ей.
Да. Ну ні, ну це таке буває моментами, але, але я не хочу кидати.
Е...
Ну, ми вже зібралися, вас вже восьмеро.
Поставте лайки, щоб Анна Олеговна не розпустила команду.
Если, если вы нас еще хочете десь побачить, конечно.
Ставте лайки.
Please, subscribe.
Да. Оце, кстати, прикольне питання. Ну, типа, кстати, таке Віка ніхто не питав у мене, але да, були моменти.
Можно тільки моє лицо не вставлять потом?
І моє теж.
Я, я не вставлю. А я роз... А мені інтересно, я розкрила це питання, я просто сказала, що да.
Я тут.
Да.
І все. Угу.
Що таке відповідь є? Є. Все.
Все, да. Так що, якщо ви думаєте, що все так легко і все так гладко, то це неправда. Інстаграм це одна штука, а життя це зовсім інше. Да.
Так.
І, і нам теж важко буває.
Давайте следующая рубрика. Короче, я придумала. Знаєте, яка?
Яка?
Давайте якихось, наприклад, 5 цікавих фактів про команду Grace Team. Мега цікавих, секретних, які ніхто не знає, наприклад, там на публіки.
Давай, п'ять, е, так. Віка, Віка сказала п'ять цікавих фактів, да? Про команду Grace Team, які ніхто не знає. О, та це дуже інтимні факти. Я не можу таке розповідати.
Так, а, а що, у нас тільки таке?
А що в нас ще є?
Так, а, кстати, вже Еліта знає.
Про це?
Про це.
Ні, ми не будемо, ми не будемо, ми будемо тримати інтригу. Ми про це розповідати не будемо. Що, можу розказати, що ми іноді сваритися. Ну, блін, мені здається, це у всіх командах таке.
Ну, у всіх, ну зараз вже ми не сваримось, кстати.
Скільки
Е, то вже два місяці.
Да, да, да. Ну, типу, да, таке є у нас, що ми можемо посваритися, але ми миримося.
Ну, типу, Варіантів других нема.
Це саме головне.
А вот
Да.
Как будто бы. Не, просто если мы поссоримся, Анна Олеговна така, все, значит, больше ніяких фотосессий, все, распускаю команду, девочки, м, я ухожу. І, і може даже вийти в
Да.
це останнє, що я для вас зроблю.
раздевалку.
Більше нічого, не фотосесії, не костюмів, не соревнований. Все, будемо група здоров'я.
Да. Будемо займатися три рази на тиждень по півтори години.
Віддаю вас Анастасії.
Вікторівні, да. Все, все. Да, буває таке. Так, це перший факт, що ми іноді сваримося. Але не знаю, чи цікавий це, але да, буває таке, що ми іноді сваримося.
Не Powerbank.
Другий факт. Е...
Що нас когда-то могли прям распустить. Прям был момент, когда ми посварилися.
Ну, у нас, у нас була, був момент, коли нас було п'ятеро, потім від нас. А хто а чого п'ятеро? П'ятеро?
Е, прошлым літом, коли тільки-тільки даже не було ще команди Grace Team,
Ми ще не виступали, ми тільки збирали команду.
да, і нас було, і виходить, що ушли, і нас залишилось тільки троє, і там стояв вибір: либо ми остаємося троєм і шукаємо четверту дівчинку, либо все.
А, от цікавий факт, що за місяць до змагань, перші наші змагання були у Вінниці, за місяць до перших змагань нас залишилося троє. А щоб виступати, потрібно мінімум чотири. Чотири дівчинки.
І ми знайшли, це була Аріна. Аріна, якщо ти дивишся, привіт. <laughs> Е, Передаємо тобі. Да, ми знайшли четверту дівчинку, і ми поїхали на змагання у Вінницю. Але дійсно, у нас залишалося дуже мало часу на підготовку.
М?
Колеса міняють.
А що ще ми можемо сказати?
Колеса меняють.
От це, оце, кстати, мені кажеться, цікавий факт. Ніхто не знав, що за м, перші змагання наші і перший склад команди взагалі зовсім інший був.
Кстати, да, з першого
Команда Grace Team вже існує рік і два місяці, так?
Ні, оце рівно.
кам... рік.
Рік, рік, рік. Ну, ми рахуємо від виступу у Вінниці.
Тільки рівно рік.
Ну тоді рік.
Від виступу.
Да, рік.
Да, і з першого складу.
Залишилася тільки Вікторія. Давай тебе покажемо Вікторію. Самого першого складу у нас Вікт... Ні, ні, Віка і Катя. Ну, Катя десь там.
Ну, Катя, да, там, вот там.
Ось ти погано тебе видно, Віка.
У вас лампочка есть. Можно включить вот так.
Де- А ти включи, да, воно так красиво де. О, Вікторія. Капітан команди, до речі. Хто не знав, у нас Вікторія капітан команди, Вікуся.
А что вы мне молекулы
Які молекули? В смысле? А які молекули? Це що?
Ну, мол... Да нет. Моле...
Це сісі? Що? Я, я нічого не поняла. Так, от у нас.
Типу, що близько знімається.
А, Ірусік недавно приєдналася. Хто мені дзвонить? Подождіть.
Надо загадывать бажання 22-22.
Давай, загадуй, Віка.
А у мене 10 22.
Так, мені Антон дзвонить, подождіть. Надо срочно взяти.
Антон, Антончик.
На.
Все, Анюта Олеговна пішла до Антона.
Алло.
Як снимать вот так?
Нічого, ми відео тут знімаємо е, інтерв'ю.
Я так снимаю.
Без разницы.
Я трошки зайнята. Давай, давай. Е, так. Е, да, це, ну, це другий факт. А що ще другий факт, да?
Ні, третій вже був.
Ні, це третій. А що, який, який третій факт?
Ну, ні, другий, другий.
Давайте я поставлю на паузу.
Другий факт.
Ну, не на паузу новое видео, бо вже 10 минут.
Став. Давай. Так і зальємо все. Так, хорошо.
Да нет, там чуть-чуть обрезать надо щось.
Не, ну нічого обрізати не будемо.
Хорошо.
А що у нас вообще начало за одне начали питання, потім факти?
Так, это так надо.
Да. Хорошо, третій факт. Все, ти включила?
Да.
Так, третій факт. Ой, я, так- я так не чую, що я так сижу.
То, то я так не снимала.
Може так сісти красиво. Так, третій факт про команду Гристім. А закрий, бо вони там кричать. Так, третій факт про команду Гристім. А який третій факт? Вікторія.
То, що м, не контролюють нашу вагу.
А, да, я не контролюю їхню вагу.
М, Це, кстати, дуже важно.
Да, і вони можуть їсти чіпси при мені, ми можемо ходити в Макдональдс разом. Ну, я вже не хожу, е, бо в мене я ПП girl, да.
ПП Girl. Знаєте?
Того, да. Я не,
М.
Мимо Анни Олеговни Рябчик.
я не кричу, не.
Не, а можна в третій добавить факт, що з з Анной Олеговной ми, типа, общаемся, ну, на всі теми.
Да, не, а, о, да, це цікавий факт, що ми.
Так это четверту можна.
Ні, ну, ну третій, нехай це буде третій.
Четвер, ну, третій можна. Ну, типа, що да, даже батьки не можуть.
Ми. Да, ми можемо поговорити абсолютно про, про все.
Відверті розмови.
Про теорему?
Так, Віка.
Ні, ми це не будемо говорити. Які теореми ми обговоримо.
Теорема Піфагора.
А, але так тихо, всі поймуть, Амеля.
А ні.
Да, але ми можемо говорити просто абсолютно все. Дуже, ну, я все знаю. Знаю, хто курив, хто не курив. А у нас ніхто не курив. Ні, курив хтось.
Хто?
Конечно, каждый день.
Іра сразу хто? Ні, у нас ніхто не курив. У нас всі дуже спортивні дівчата.
Колокола.
Це, це знак. Це знак.
Это правда.
Це правда, да. Але третій факт, що ми можемо поговорити абсолютно все, я не контролюю їхню вагу, і вони їдять все, що вони хочуть.
Це зато ми дуже худі.
Так.
І, і діти мені не брешуть, кстати.
Ми жирмаксери.
Я надіюсь, ви мені не брешете?
Так третій факт, що ми їмо все, що захочемо, чи у нас відверті розмови?
М-м.
І то, і то. І те, і те.
Ладно.
А що ще в нас? Так.
Та воно не попадає в
Не попадаємо?
М-м.
М, е, Четвертий факт. Четвертий факт.
А ви вже придумали?
Нет. Ну, мене попадає якесь странне все.
Нет.
Не знаю. А, четвертий факт про команду Брестін. Ну, я не можу придумати. Що у нас такого цікавого? У нас, у нас кожен день щось цікаве. Реально.
Угу.
Дуже багато цікавого.
А м, ми можемо не работать і прийти на тренировку не работать.
Лучше цього не вставляти.
Так.
Ні.
н-
Типа вот когда у нас нема Анюти, реально настрою, у нас теж немає, ми нічого не делаем, у нас коннект.
А, да, о, да, кстати, кстати, у нас дуже жорсткий коннект з дітьми, тому що коли я приходжу без настрою і в мене немає сили працювати, діти такі самі.
У нас Bluetooth.
От як так буває? А коли я з настроєм приходжу і з готовністю, з бойовою готовністю працювати, то діти теж працюють.
Мы все работаем.
Бачите, який у нас зв'язок з дітьми?
Да?
Угу. Так, а що ще в нас цікаво?
І четвертий остався последний.
А, діти у мене, ви знаєте, що ви ніколи не прогулюєте тренування, до речі.
Да, кстати.
Да.
Да, ви, ви, ви єдина група, ну ладно, не єдина, ще категорія, категорія 6-8, вони регулярно ходять. Ну, вони просто ще маленькі, вони хворіють. Але ви єдині, хто взагалі постійно ходить. От реально
Ну, тільки якщо
Ми не
99,9.
захворіли, то може
Да.
типа, даже ми коли хворіємо, в основному
І то. Даже, да, да, да. 99,9% е, ви ходите на тренування.
за год пропустить там три тренировки.
Да, да, реально. Мені здається, ваші тренера з художньої гімнастики були б в шоці
Да.
Да.
від того, наскільки ви часто ходите на тренування,
Я в лютому, кстати, сходила на тренировку два рази.
коли була.
Окей, угу.
Да. Ага. Ну ладно. Ну да. А так, да, діти не пропускають тренування.
Конечно, мы даже по...
А що ще? Бачите? О, дивіться, отак по чуть-чуть, по чуть-чуть вже багато щось не збиралося. Але ми редактувати не будемо, ми так і виставимо.
Це вже п'ять єсть.
Я так хочу.
Ну, давай Поля нехай поснімає.
Да.
Так. Извиняемся.
Так.
Извините нас. Передислокация. О, сторис.
Ой!
Так, хорошо. Що які ще у нас факти є цікаві?
Это уже пятый.
Та ні, давайте ще щось людям, ще щось розкажемо, щоб знали про нас щось.
Еще?
Вот у нас Вика с Амелией э, сегодня парные.
Да.
Family look.
Family look.
Обосратий лук.
Анюта Олеговна с ними почти. Почти.
Ну, не почти.
Я тоже вот белая футболка. Ну, и Русик чуть-чуть выделился. Чуть-чуть.
Так, що ще цікавого? Е,
Ну что у нас только сейчас появилась э, командная одежда.
да, спустя рік.
Да, вот, висит.
Дуже факт. Всім цікаві.
Дуже цікавий факт.
Да, цікавий факт. Е, що ще ми вам можемо розказати?
Девочки, там, по-моему, кто-то писає.
Дуже, дуже цікавий факт. Ви знаєте, що я, мар- е, я да, Аліса, мабуть, важить так само, як я, не- поменше. Ні, Аліса менше важить, ніж я.
Угу.
Ну ладно, я хотіла похвастатися, що я сама худіша в команді.
Ну так и есть все равно.
Ні, Аліса худа.
Ну, почти. Так а сколько Алис?
Ну, точно.
Аліса худіша, ніж я.
А сколько Алиса, Алиса важит?
Я что знаю.
Ну, там 45 килограммчиков, наверное.
А Анюта Олеговна 43.
Як ти що, я б взагалі була дистрофаном таким.
А сколько?
Aniuta Олеговна 46.
А, тю.
46, ага, 46, да.
Ужас.
Ну, я думаю, що ми все розповіли. Поки що.
Ви чуєте там сусідню кабін?
Все.
Каба- кабин?
Еще один факт. Мы очень не тихая команда.
Ще один факт ми запоминаючі во всьому.
Да, ми дуже. Да, ну,
Мы выделимся на этом.
я, я надіюсь, з, з, з дуже
Так.
Не надо.
хорошого, з хорошого боку ми виділимося.
Ну, я про костюмы.
А, про костюми? А, ну да, у нас.
Да, що у всіх будуть чорні, а у нас такі фіолетові і рюкзачки фіолетові.
Боюсь, что у меня постель сейчас будет. Я боюсь, что у меня сейчас постель с яичками будет.
Да, да. А вони, типа, ніжно-бускові.
І у нас вот, дивіться, талісмани. Вот сейчас на боді нам покажем.
Эстетич.
Вот такі от талісмани, у всіх різні, такі самі милі, як наша команда.
Вот это вот
Вот такі от.
Це ви купили нові?
маршмеллоу.
Мгм.
Нет.
Це були вже, да?
Угу.
Мгм.
Да.
Так. Блін, ну оце треба нам зб...
Вот такая вот команда Grace Team.
Оце факт. А, і ще один факт. Діти взагалі не соромляться при мені нічого. М-м, Вообще.
Но мы
Мгм.
Ну, ми не будемо це говорити. Просто ми скажемо це дуже ввічливо, що ви. Е, ми як одна сім'я.
Ми сором'язливі.
Отак можна сказати.
Там особенно.
Там особливо, да. Е, нічого не скривається. Від слова зовсім.
Да, Вика довольна, Вика.
Так, ну я думаю, все.
зарычала львица.
Я думаю, що все. Ну, м, я не знаю, що вже говорити.
Так, хватит.
Вот Іра у нас.
Ми поки, ми поки прощаємося. До нових встреч, так сказати.
Ну, я вибачаю, що там происходит?
Я не знаю, що там. Але треба їх заспокоїти, бо того, що щас
Зараз підемо подивимося.
Давай сейчас, давай снимем свой.
проводник.
Останемся на границе.